Всім привіт! На ремонті китаєць, FADA. Ну, звичайний китаєць, нічого особливого. Проблема: немає іскри. Японці японцями, деколи треба і зробити китайця. Тут теж не все так просто і не все так легко зробити деколи. Привезли, вони вже ремонтували, катушки міняли, все міняли, все робили, але іскри нема. Так, щоб, як то кажуть, показати, що дійсно немає іскри. Десь отут чіплю зараз. Ну, коротше, якщо іскра є, о, тут саме краще місце. Вона тут буде. Якщо її є, то є. А якщо нема, то нема. І ніде не візьмеш. От. Зараз ми будемо її бачити. О, супер. Має бути видно. Є. Включаємо зажигання і крутимо. Ну, її нема, навіть би було чути щелчки. Зразу з чого почнемо перевірку, це саме перше у нас попадає під підозру генератор. Зразу ми його з самого першого перевіряємо. Показники запам'ятати всі не запам'ятаєш. Ставимо на продзвонку. Ну, це так, як я перевіряю. Правильно, це неправильно. Ну, це не суть. Мені так легше приділити, і це можна приділити, і воно дійсно буде. Це допоможе, коротше. От ми беремо, підключаємо генератор. І тут є два дрота. Білий. Що тут у нас є? Білий з синім. І чорний з червоним. Масу кидаємо сюди. Я не знаю, чи я включив писати. Пишеть. Масу чіпаємо де-небудь. Так, щоб було. От. Є маса. І дивимося показники ось цього. 452. Це червоний з чорним. І дивимося синій з білим. Датчик кола. 166. Показники в нормі. Так, щоб дійсно знати, що все окей. Я переважно беру новий генератор з коробки і собі до нього порівнююся. Ну, так як у вас немає його. Просто запам'ятайте, запишіть собі показники. Я маю можливість це не запам'ятовувати, не записувати, бо тому що я маю з чим це порівняти. Беремо новий генератор з коробки. Ставимо на прозвонку, теж так само.
Беремо, перевіряємо синьо-білий. Показує 151. Ну це норм, все окей. 151. А, це цей датчик кола. Ось. 151. Це добре. І беремо тепер, перевіряємо чорно з червоним. 473. Показники в нормі, значить, це не генератор. Він відпадає. Підключаємо його назад. І далі будемо просто підкидати, решту ти вже не перевіриш нічого. Можна перевірити дроти, чи ніде не перебиті, і просто підкинемо зараз другий комутатор. Ну, тестером ти його не перевіриш. Беремо новий комутатор з коробки і просто його підключаємо. Так, тут у нас виліз один дріт. Маса, важливий. Без нього робити не будемо. Запихаємо цей і запихаємо цей. Поправляємо дріт, який вже неодноразово, дивлюся, його поправляли. Треба його запхати на місце. Так, ніби заліз. Заліз, не заліз. Він взагалі відірвався. Ми його зараз так запхаємо. Для перевірки нам того буде достатньо. Так, треба витягнути ту фішку, яка відламалася, ми її поміняємо. Може бути взагалі проблема в дротику. Це якраз дріт маса, зелений, без нього іскри не буде точно, якщо він не буде підключений. Запихаємо туди і перевіряємо на новому комутаторі. А, підключаємо генератор, не забуваємо, бо результат нічого не покаже. Так, це у нас червоний з чорним сюди. І ще один дротик де? Так, сюди. І білий до білого з червоним. Так, там ми підключили. Все, іскра є! Всього, напевно, скорше всього, що цей дріт червоний, зелений. Не було доброї маси. Підключаємо старий комутатор, а може і комутатор.
Так, це новий, ставимо на бік. Запихаємо масу. І пробуємо. Іскра є. Супер! Все, що треба було зробити, це просто дротик. Такий легкий, швидкий ремонт. Вони його вже мучили дуже довго, тому його привезли, бо такий ремонт не є такий дуже складний. Просто треба зробити дротик. Ось це я вам зараз покажу. Маса. Ось цей дріт. Він був з такою фішечкою, воно було, ну, рухалось, було, дивлюся, хтось підгинав його. Ну, ми зараз поставимо нову фішечку, закладемо, і іскра появиться. Ну, іскра буде, і він заведеться, бо казали, пропала іскра, і він перестав їхати. Моя проблема це, ну, моя задача зробити просто іскру. Не треба нічого робити, їде він там, не їде. Ну, казали, що він їде. Не будемо вже, то кажуть. Так що, не знаю, може буде корисний хоча б показники генератора, щоб для вас знати, що, де і як хоча б продзвонити, хоча б генератор можна буде перевірити перед тим, як його купляти. Все решта, комутатор, катушку, ну це я не знаю, я таке стараюся не перевіряти тестером, бо його, ну, майже сказати нереально перевірити. Може і можна, але все одно ти всього так точно ти не дізнаєшся, чи вона робоча, чи ні. Перед тим, як її викидати, треба ще перевірити. Хіба би був десь якийсь з боку скутер робочий, щоб кинути катушку, тоді ти точно будеш знати, чи вона робить, чи ні. А генератор можна перевіряти тестером, і ти будеш точно знати, чи він робочий, чи ні. Він або взагалі пищить, продзвонюється, або показує не ті показники. Взагалі там 0, або обрив, або ще щось там. Бувало деколи, що при самому вході до генератора був обірваний дріт, припаяв, і все, появилося, і все поїхало. Ну не знаю, от такий швидкий ремонт, може комусь корисний, комусь сподобалось. Так що всім пока, до наступних відео.